Вже нема такого екстазу, як на початку.
У мене не технічний склад розуму, а абсолютно я гуманітарій.
Мене зранку збудили, а під вже знаходились в окопній лінії наших позицій.
Першого разу не буде виходити.
І ми їм допомогли вийти.
Основні поранення будуть відбуватися від дронів.
Можна працювати і двадцять чотири години поспіль, просто не спавши.
Тобто жінки не витривалі. Мене звати Олена, якби позивний Бароко. Я з двадцять третього року у війську. Тут я операторка еф пі ві.
А Олексій про себе з двадцять другого року, з перших днів на війні.
Це може бути що завгодно. Це може бути жива сила противника, це може бути укриття противника, це може бути техніка, різноманітні гармати, в тому числі а, злітні смуги, з яких вони запускають свої дрони, які так само кошмарять наших людей, а, наше військо.
Цю гру можна грати вдвох.
Хто вам дає завдання?
Завдання дають наші айстари, вони якщо по-, помічають наші пілоти мавіків якийсь рух під, або яке, якесь солоденьке укриття знаходять, ми летимо і вражаємо його. Вони чітко та зважено визначають цілі заздалегідь. Тобто очі наші працюють. Я коли йдуть штурми під, або наші хлопці заходять і їх треба прикрити, то це, звісно, на адреналіні, тобто ти працюєш, ти не відчуваєш втоми, можна працювати і двадцять чотири години поспіль, просто не спавши. А буває рутинні задачі, такі як патрулювання, ну, тобто до цього відносишся як до рутини, звісно.
Це де будинки, бачиш, праворуч під сам він, під потужністю.
Да.
І от пішли по, по цій дорозі. Ну, я не думаю, що вони так швидко прям вже десь. Тьома, куди відпрацьовуємо?
Та десь кущі по дорозі.
Ну, відпрацьовую сюди десь.
Вже нема такого екстазу, як на початку, але все-таки є деякі мо-, мо-, моменти, які так, тебе підбодрюють.
Які це ще можуть моменти бути?
Ну, наприклад, коли затягується пі на позиції до наших, а ти їх починаєш кошмарити, вони розбігаються і вже в них нічого не вдалося. Там, скажімо, з п'яти дій-, дійшов один.
Або не дійшов.
Тобто це плюс. Або взагалі ніхто не дійшов. Була також ситуація, коли мене зранку збудили, а пі вже знаходились в окопній лінії наших позицій з хлопцями. У хлопців не було змоги до них вийти, і тоді був зі мною мій пілот ретранслятора, і ми їм допомогли вийти. Ногами вперед, звісно, але допомогли.
В сенсі росіянам ногами вперед.
Ну, звісно, росіяни.
Так, декілька разів бувало таке, що влітає еф пі вішка, вже затягується жива сила противника, ми вражаємо одного-двох, інші розвертаються і йдуть назад.
Які бар'єри у вашій роботі?
Це, мабуть, насамперед ворожий РЕБ. РЕБ працює з РЕРом. Що ще є проблеми з радіогоризонтом, тобто рельєф місцевості інколи не дозволяє спуститися доволі низько і влучити в ціль максимально точно. Тому тут орієнтуємось лише на вміння пілота працювати з тої чи іншої висоти без картинки.
Війна, звісно, трансформувалася. Зараз дійсно в небі панують дрони, і вони виконують основну роботу. Ударні і розвідувальні, звісно, бо ударні дрони без розвідувальних не йдуть, вони працюють разом. Потрібно пам'ятати, що розвиваються не тільки наші дрони, але й дрони ворога. Вони теж переймають якісь новітні технологічні речі. Треба пам'ятати про це. На мою особисту думку, це вплине абсолютно на все, бо починаючи з базового, з марчу, тобто зараз поранення вже отримуються не так, як типу, розказується при марші, і той алгоритм, який є, він має змінитися, підлаштовуючись під те, що основні поранення будуть відбуватися від дронів. Все інше теж так само, вся логістика, всі ну, там, військове озброєння, воно має підлаштовуватися під ударні і розвідувальні дрони. Тобто розуміння, що це основне і цим можна на полі бою вигравати, і це треба використовувати. Хартія доволі технологічна бригада, яка слідкує за новітніми новинками і намагається їх втілювати на полі бою. Та ж сама наша перша роботизована операція, яка була проведена, це свідчить про те, що ми намагаємося задіювати дрони там, де можна не задіювати людину, аби вберегти людину. Для того, ну, це найголовніша цінність – людське життя, і всі намагаються, перш за все, зберегти кожного військовослужбовця і військовослужбовицю.
На мою думку особисто, найскладніше серед усіх дронів є еф пі ві. <laughs> Воно найскладніше і в керуванні, і в налаштуванні постійно потрібно тренуватися для того, аби більш-менш там, тримати еф пі ві-шку в повітрі, скажімо так. Е, що, що по коридору?
Біля мінометів.
Можемо летіти? Не боятися, є багато як цивільних, так і військових шкіл, які наразі навчають дронів, вони можуть сертифіковано, там, ну, видати сертифікати після проходження цього навчання. Тобто це буде великим плюсом. Страшного нічого немає.
Е, На твоєму досвіді, чи треба мати якийсь технологічний бекграунд?
Я вчилася повільно, бо я, ну, я не зацікавлена ні в яких відеоіграх.
Я як трошечки геймер, то воно допомогло. Я значно швидше їх навчився всьому.
У мене не технічний склад розуму, а абсолютно я гуманітарій до мізок кісток. А, але навіть попри це, це можливо в цьому розібратися, можливо навчитися літати. Так, на це піде трошки більше часу, ніж у тих, у кого хоч банальний будь-який досвід є. Але, ну, це все одно можливо. Коли перевелася сюди в підрозділ, то, звісно, мене одразу додали в досвідчений екіпаж, де я ще більше розвинулася. Е, Спочатку беремо. Точок.
Вот тут где-то.
Так, отут, отут
Да, где-то тут.
Якраз там, де засічка. Чітко сюди, вроді би було.
будемо працювати.
Тёмыч, отработали.
Плюсяра.
Що змінилося у вашому екіпажі з того часу, коли до вас е, приєдналася Олена? Чи працювали ви раніше з жінками?
Олена перша жінка в моєму екіпажі і, мабуть, взагалі в екіпажі нашого, на, нашого батальйону еф пі ві саме. Нічого, нормально працює. Ставлю задачі. По перший час їй було важко, я бачив, але намагалася, старалася і все нормально працює. Взагалі питань нема.
З приводу жіночої сили, скажімо так, чи жіночої підготовки, ну дивіться, жінки мають такий організм, що здатен створити життя, носити його дев'ять місяців, причому ризикуючи своїм здоров'ям, тому що дитина – це важко, дитина – це складно, навіть поки ти її виношуєш в собі. Вже не кажучи про те, що коли ти народжуєш її, ти носиш її на собі перші місяці так точно, бо вона постійно в тебе на руках. Тобто жінки не витривалі. От у нас в суспільстві так вважається, що кожна може бути матір'ю, і вона готова до цього завжди в будь-який момент. А то чому в цьому випадку жінка не може бути готова до війська? До, чому вона не може бути готова до якихось фізичних навантажень або до того ж самого стресу, який, який ти переживаєш, який ти відчуваєш?
Та людина, яка бажає займатися F P V, це, по-перше, за, за, перш за все, дуже велике бажання, дуже велике, сильне бажання розібратися в цьому, працювати з цим. Не опускати руки, якщо не виходить з першого разу, бо з першого разу не буде виходити.
Як у Хартії реагують на помилки? Тому що помилка інколи може коштувати дуже дорого, але ніхто від неї не застрахований.
Для того, аби не допустити якоїсь летальної помилки, яка призведе до якихось дуже нехороших, дуже складних наслідків, для цього, ну, таких новачків додають до досвідчених екіпажів.
В Хартії багато говорять про After Action Review, тобто про перегляд помилок, роботу над помилками.
Угу.
Як це працює конкретно у вашому підрозділі?
Після польоту ми розбираємо, намагаємося розібратися. Там, наприклад, була втрата дрона. Ми спочатку намагаємося визначити, це була якась технічна помилка, це була якась помилка там, пілота, або там з якихось причин, які не залежать ні від пілота, ні від екіпажу загалом. Тобто можна було там інакше щось зробити, або по-іншому якось о, там, пілотувати, підготувати дрона, або що. Ну, тобто, це нормально. Ми розбираємо помилки і намагаємося їх не допускати.
Аналіз.
Аналіз, так.
Хто довше керує дроном?
Я.
Та я думаю, я довше лечу, я повільніше лечу.
Я маю на увазі, хто довший досвід
Довше по часу.
А, по, по, по досвіду.
має більший, да, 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 да.
А, в цьому сенсі, да, дифуз.
Хто першим панікує, якщо щось іде не так?
Олена.
Е, хто голосніше матюкається, якщо щось стається?
Я.
Дифуз.
Хто з вас перфекціоніст?
Я.
І, і я теж.
Щось я не помічала.
Ага.
Е, хто не може прожити без кави?
Ні.
На це на нас не відноситься.
Мій пілот ретранслятора.
Хто завжди голодний на позиції?
Я.
Хто знімає відоси, фото своєї роботи?
Олена.
Я.
Хто більше драматизує після невдалого польоту?
Бароко.
Неправда, ти. Я взагалі спокійно сприймаю.
Ага, ага.
Хто любить більше поспати?
Бароко.
Я.
Е, хто має більше уражених ворогів на рахунку?
Дифуз, бо у нього більше досвіду.
Супер. Клас. Дуже вам дякую.